Нова обіцянка безпечної і дешевої ядерної енергії. Звучить як казка? Давайте подивимося на неї детальніше. Стартап Deep Fission запропонував новий спосіб вирішення економічних та безпекових проблем ядерної енергетики, який виглядає, м'яко кажучи, новаторським. Ідея полягає в тому, щоб побудувати реактор шириною менше тридцяти дюймів, сімдесят шість сантиметрів, і розмістити його на глибині в одну милю, один і шість кілометрів в буровій шахті. Зі своєю обіцянкою безмежної енергії шляхом розщеплення самої матерії, ядерна енергетика давно є утопічною мрією людства. Однак економічні та безпекові міркування, а також політична опозиція, чимало заважали її розвитку. Питання безпеки та економіки взаємопов'язані, оскільки висока вартість будівництва ядерних електростанцій має мало спільного з самою ядерною технологією. Ядерне паливо, навіть з урахуванням усіх витрат на обробку, коштує приблизно тисяча шістсот шістдесят три долари США за кілограм. Оскільки ядерне паливо має надзвичайно високу енергетичну щільність, це становить близько пів цента за кіловат-годину. І витрати на паливо продовжують знижуватися у міру підвищення ефективності технології. Я сподіваюся, цю цифру зараз не підхоплять свідки електроенергії по п'ятдесят копійок, бо ні, це не вартість електроенергії, про що ми далі і розповімо. Справжні витрати лежать в будівництві власне об'єкту, необхідного для утримання ядерного реактора та захисту зовнішнього світу в разі аварії. Тископриймаюча судина реактора може бути товщиною до восьми футів, два і чотири метри з нержавіючої сталі, а захисна конструкція з армованого бетону до шести футів, два метри товщиною. Додайте до цього фундамент, допоміжне обладнання, пресуризатори, системи охолодження, і витрати починають швидко зростати ще до додавання ліцензійних зборів. Те, що пропонує Deep Fission, може здатися дивним, але в цьому є певна елегантність. Ідея полягає в тому, щоб побудувати невеликий реактор на основі звичайного реактора з водою під тиском, добре відомий нам В В Р, який можна розмістити в буровій свердловині. Як і В В Р, реактор Deep Fission працюватиме при тиску сто шістдесят атмосфер і температурі триста п'ятнадцять градусів Цельсія. Основний трюк полягає в тому, щоб значно спростити конструкцію і відмовитися від усіх надзвичайно дорогих цивільних споруд, опустивши реактор на глибину милі в бурову свердловину. До нього буде приєднано пару труб, одна для подачі води, а інша для повернення пари від парогенератора реактора. Результатом є невеликий реактор, який використовує той самий тип палива і багато тих самих компонентів, що й В В Р, але який майже не має рухомих частин за винятком керуючих стрижнів, які керуються дистанційно. Оскільки водяний стовп висотою в милю, він пресуризує реактор своєю вагою, Подібно до того, як би його опустили на милю під воду. Тому немає потреби в окремому пресуризаторі, а система охолодження буде повністю пасивною. Крім того, розміщення в твердій породі далеко під будь-яким водоносним горизонтом усуває необхідність у захисній системі, кажуть у стартапі. Якщо справи підуть зовсім погано, можна просто засипати шахту і закрити її. За словами компанії, якщо реактор потребує інспекції або обслуговування, його можна підняти на поверхню за допомогою тросів приблизно за годину або дві. Конструкція реактора також має саморегулюючі властивості, тому якщо він почне перегріватися, ядерна реакція автоматично припиниться. Концепція ще має пройти довгий шлях, але Deep Fission вже почала процес попереднього подання заявки та її розгляду з Міністерством енергетики США щодо плану розробки системи та пошуку найкращого геологічного місця для пілотної установки. Якщо це вдасться, це може надати зовсім нове значення терміну геотермальна енергія. Цікаво почитати ваші коментарі про цю ідею. Точно знаю, що серед наших глядачів є люди, не чужі ядерній енергетиці. Будь ласка, пишіть, що ви про це думаєте. Google зробила черговий крок до досягнення своєї мети – нульових викидів вуглецю в своїй операційній діяльності до дві тисячі тридцятого року, підписавши першу в світі корпоративну угоду на закупівлю ядерної енергії від кількох малих модульних реакторів компанії Kairos Power. Ці модульні установки значно менші за традиційні ядерні реактори. І вони призначені для використання кластерами, що дозволяє масштабувати їх для виробництва необхідної кількості енергії. Минулого року Kairos отримала дозвіл від Комісії з ядерного регулювання США на будівництво демонстраційного реактора «Гермес». А на початку цього року компанія вже розпочала будівництво проекту в Оук-Рідж, штат Теннессі. Угода між Kairos і Google передбачає розгортання кількох груп S M R Kairos у районах, де знаходяться найбільші дата-центри Google. До дві тисячі тридцять п'ятого року малі реактори мають забезпечити для Google п'ятсот мегаватт чистої енергії. Перші S M R планується запустити вже до дві тисячі тридцятого року. У своєму блозі Google, посилаючись на Міністерство енергетики США, пише, що наразі ядерна енергія має найвищий економічний вплив серед усіх джерел енергогенерації. І що, за оцінками відомства, введення в експлуатацію двохсот гігават нової ядерної енергії до дві тисячі п'ятдесятого року, саме такі плани у штатів, створить триста сімдесят п'ять тисяч нових робочих місць. Google також зазначає, що нові джерела електроенергії знадобляться в найближчі роки для підтримки розробок у галузі штучного інтелекту. Бо електрики він жере, не дай Боже. А безпекові питання, які стояли на заваді розвитку ядерки у попередні роки, схоже, втрачають актуальність. Адже сучасні модульні ядерні реактори, відомі як реактори четвертого покоління, є набагато безпечнішими, ніж ті величезні установки, які будувалися в минулому. Кайрос виробляє SMR, що використовують паливні гранули, відомі як трисферичні ізотопні частинки, або, як їх ще називають, ТІСО. Ці частинки розміром з насінину маку складаються з ядра, що містить уран, кисень і вуглець, покритого трьома шарами матеріалів на основі вуглецю та кераміки. Оболонки забезпечують утримання радіоактивних частинок, що утворюються внаслідок поділу. Для реакторів Кайрос ці частинки ТІСО формуються у більші гальки приблизно розміром з більярдну кулю. Ці кулі можна завантажувати в реактори прямо під час їхньої роботи. Другою характерною рисою реакторів Кайрос є те, що вони охолоджуються розплавленими солями замість води. Ці солі залишаються стабільними при дуже високих температурах. Це означає, що якщо станція вимкнеться через аварію, солі охолодять реактор природнім шляхом, оскільки вони не випаровуються, що зменшує ризик перегріву. Малі реактори, розробку і будівництво яких фінансує Білл Гейтс, до речі, використовують ту ж технологію. Ми розповідали про його проект «Натриум» в одному з літніх випусків «Нехайпового». Лишимо тут лінк, подивіться. І, схоже, вже за десяток років, чи навіть менше, атомна енергетика в світі виглядатиме геть інакше. Westinghouse представила мікроядерний реактор потужністю п'ять мегаватт, який зможе безперервно працювати до ста місяців без дозарядки. Ядерна енергія все більше цікавить технологічний бізнес. В першу чергу через її можливості задовольнити шалене споживання дата-центрів, попит яких на електроенергію зростає по експоненті через розвиток штучного інтелекту. Компанія Westinghouse заявляє, що її мікрореактор eVinci зможе забезпечувати енергією майбутні дата-центри, віддалені громади, великі підприємства та навіть бути встановленим на місяці, адже не вимагає регулярного обслуговування. Мікрореактор eVinci від Westinghouse – це компактний модульний реактор потужністю п'ять мегаватт, розроблений для використання в умовах віддалених місцевостей та децентралізованих об'єктів. Основою його роботи є технологія теплових труб, яка ефективно переносить тепло, усуваючи необхідність у звичайній системі охолодження. Така конструкція робить eVinci стабільним та надійним джерелом енергії, яке потребує мінімального технічного обслуговування. Його компактність дозволяє швидко транспортувати та встановлювати систему, зокрема в контейнерах для перевезення вантажів, що значно скорочує витрати на будівництво та монтаж реактора. eVinci використовує паливо типу ТІСО – Tritium Resistant Isotope, що стійке до високих температур, радіації та корозії.
що підвищує безпеку реактора. Очікується, що реактор працюватиме без дозаправки до восьми років, а після цього його можна буде просто замінити на новий блок. Треба зазначити, що Westinghouse просунулися з розробкою і впровадженням свого мікрореактора значно далі, ніж багато інших розробників малих ядерних реакторів. Деталі про eVinci стали відомі після того, як компанія подала свій звіт з проектної безпеки до Національного центру інновацій в області реакторів ен ар ай сі при Міністерстві енергетики США, ставши першою компанією серед розробників мікрореакторів, хто досяг цього етапу. Це відкриває їй шлях до тестування реактора в Національній лабораторії ен ар ай сі в Айдахо на випробувальному стенді. Нагадаємо, що буквально пару випусків тому ми розповідали про контракт Google з Kairos Power, ще одним виробником малих ядерних реакторів в США. Kairos побудує для Google Mini АЕС саме для живлення її дата-центрів. А до того влітку була новина про початок будівництва Mini АЕС Natrium, в яку інвестував Білл Гейтс. А Microsoft пару місяців тому навіть уклала угоду про закупівлю енергії від сумнозвісного реактора Three Mile Island. Oracle теж заявляла, що вивчає можливості ядерної енергії. Тож, схоже, Big Tech стає найбільшим клієнтом, а також інвестором нової малої ядерки. Подивимось, скільки SMR будуть готові до експлуатації вже буквально за шість років. Завершена надпровідна магнітна система для ITER. Найбільша та найпотужніша у світі імпульсна надпровідна електромагнітна система. Вже найближчим часом її мають встановити на експериментальному термоядерному реакторі ITER. Нагадаємо, що International Thermonuclear Experimental Reactor – це величезний міжнародний проект, який врешті має довести реальність планів вироблення термоядерної енергії. Він розробляється як експериментальний реактор типу токамак, в якому плазма утримується магнітним полем. Бо є ще інші види термоядерних реакторів, гігантські інерційного типу, наприклад, будують зараз в Китаї. Ми робили про це новину, вона буде за лінком в описі. Та повернемося до ITER. Мета ITER – досягти значного приросту енергії термоядерного синтезу, простіше кажучи, виробити значно більшу кількість енергії з реакції синтезу, ніж кількість енергії, необхідної для ініціювання цієї реакції. Планується, що ITER використовуватиме близько трьохсот мегаватт електричної потужності, щоб змусити отримувану магнітним полем водневу плазму поглинути п'ятдесят мегаватт теплової енергії, створюючи п'ятсот мегаватт тепла від термоядерного синтезу.
Центральний соленоїд токамака буде найпотужнішим магнітом системи, достатньо сильним, щоб підняти авіаносець. Шоста та остання частина центрального соленоїда була побудована та випробувана США і готова до складання на місці ITER на півдні Франції. Центральний соленоїд працюватиме в тандемі з шістьма кільцеподібними магнітами полоїдального поля. Повністю зібрана імпульсна магнітна система важитиме майже три тисячі тонн і становитиме серцевину токамака ITER, утримуючи перегріту водневу плазму, яка досягне ста п'ятдесяти мільйонів градусів Цельсія. Оскільки більшість основних компонентів доставлено, ITER зараз перебуває на етапі зборки. У квітні цього року перший модуль сектора вакуумної камери вже був встановлений у шахту токамака приблизно на три тижні раніше запланованого терміну. Втім, перший плазмовий запуск очікується не раніше дві тисячі тридцять третього року. Сподіваюся, в нас буде можливість розповісти тоді про його результати.